Доброго дня. Роблю коротенький тест. У нас такий чудовий виріб. Так. А, я знаю, що в мене трошки підспустило колесо, заднє праве. Так. Зараз ми будемо дуже сильно загружати машину. І сильна загрузка у нас тут по схемі це два і вісім бара. Так. Під'єднуємо прилад до колеса. От. Така бронзова, бронзова річ, дуже гарна на дотик, з такою накаточкою. Дуже так міцно виглядає, приємний матеріал на дотик. Так, беремо нашу цю станцію, вмикаємо. Крутимо два і вісім. Ось тут дивимось. Це тиск, який в колесі зараз, це той тиск, який нам треба а, зробити в колесі для, для завантаження. два і вісім. два і вісім. Це ось так. Тик. Все. два і вісім тут. У нас в колесі один дев'яносто сім. Play. Так, все.
Ось так він вимкнувся на два сімдесят шість. До речі, оцей матеріал — це гума. Оце гума. Це пластик жовтий, а це гума. Це наче його можна отак от класти, і так. І ну, така дуже про-, прорезинена оця річ. Ручка, ліхтаричок я вам показав. Ось так він качає. Це надувати матраси і с-, ш-, басейни. Ну, коротше, можна мангальчик роздувати дуже зручно. Ось перемикаєте сюди. Play. І тут дує вітер. Ось така чудова річ.